А що до нас прийдуть такі гості, ми могли тільки мріяти, правда, діти? Ми на минулому тижні зібралися з ними після нашої зустрічі і порадилися, чи цікавий нам цей проект, чи цікава нам співпраця з Національною поліцією. І вони всі одностайно підтримали, сказали всі діти, що це дуже цікаво.
Все знают, кто такие полицейские? Хорошо. Кто они такие?
Полицейские – это люди, которые защищают, да, город, которые могут и преступника поймать, и еще что-то сделать.
Давайте начнем с того, что полицейские это люди, которые охраняют закон, представляют закон и охраняют закон. Почему полицейские в форме, как вы думаете, да? Потому что они должны, да.
Щоб люди їх впізнавали.
Да, правильно, чтобы люди их просто замечали, что они в форме, они представляют закон, и вот такая красивая форма на них. Это форма, жетон. Знаете жетон? Там номер, где написано вот каждый вот номер, вот твой, 65. Во, 65 у Кати номер. Погоны, вот. Ты лейтенант? Катя лейтенант. И еще вот полиция, это символ. Сегодня Катя сделает презентацию, вам расскажет, какие действия, ваши основные правила для того, чтобы вы чувствовали себя в безопасности, для того, чтобы вы, как новое поколение, росли так законопослушными ребятами. И самое главное, Катя расскажет, что вы должны сделать каждую минуту, когда вам что-то не нравится.
Ви знаєте, що таке безпека? Що таке безпека? Давай.
Це коли людина може бути повністю в безпеці, це коли їй нічого не загрожує, вона може спокійно щось робити.
Угу. Дякую. Абсолютно вірно. Безпека – це коли людині нічого не загрожує.
Дивіться, ви вже великі, і в нас можуть статися такі ситуації. Наприклад, ви можете побачити когось зі зброєю, так? Або можете побачити, що десь пожар, так? Щось горить.
Можете побачити, що великий натовп кудись біжить, так? Ну, можуть бути усіякі небезпечні ситуації. Як ви вважаєте, що потрібно робити в першу чергу, коли ви попадаєте і десь поряд з вами така небезпечна ситуація?
Кричати "пожежа", і люди зразу звертають на це увагу, і вони підійдуть, і ти можеш сказати на це за них, що за тобою стежать.
Позаду йде, то тобі необхідно ну, це краще зробити так, щоб піти в те місце, де є люди.
І взагалі нікому ніколи ми не розповідаємо, які цінні речі є вдома, так? Або якщо ви їдете разом з батьками чи з кимось у відпустку, так, кудись на море, ви нікому не розповідаєте, що ви залишаєте домівку без нагляду.
А зараз саме головне правило дорожнього руху. Хто хоче бути нашим помічником? Всі знають, хто такий регулювальник, так? Це якщо не працює світлофор або якась небезпека є на перехресті, стоїть регулювальник і контролює дорожній рух, так? А ви знаєте, що означає, коли він робить так? Стоп! Це означає увага, що всі машини повинні зупинитися і чекати наступного жесту регулювальника, так? А ось, наприклад, пішохідний перехід. Ось ти зараз збираєшся йти, так? А він не регульований, тобто світлофор не працює і стоїть регулювальник. Ти у нас будеш регулювальник. Ставай ось тут, там де фішечка. Давай, піднімай руку вгору, увага. І тепер скажи, що зараз вона покаже ось так, і скажи мені, ти можеш переходити дорогу чи ні? Ось так тепер роби.
Так.
Можеш переходити, так? Чому?
Тому що руки в сторони регулювальника, це означає, що рух дозволено позаду і спереду регулювальника.
Ого! Якщо темно на вулиці, то вас бачать водії лише за 10-15 метрів лише. Коли у вас є такий браслет світловідбиваючий, то вас водій може побачити за 150 чи навіть 200 і 300 метрів. Зрозуміли? То ваша безпека.
Катюша, Катюша, мікрофон скажеш?
Да. Руки, да? А що означає? Дітьми вирішили збирати м'які іграшки для тих дітей, які потребують уваги в момент, коли до них приїжджає поліція. Ці іграшки, які ми зібрали, нехай вони принесуть посмішку дітям і якусь втіху в потрібний момент.
Если вы будете хорошо учиться, хорошо делать уроки, если вы будете слушать родителей, ваших учительниц и директора, мы будем спрашивать, тогда мы вас приглашаем на экскурсию в патрульную полицию. Так? Так что учитесь хорошо, делайте уроки.
Це був другий відкритий урок. А взагалі уроки по школам ми по усій Україні проводимо кожного дня. І кожного дня по всій Україні проходить більше 10 уроків. Вони вже четвертий клас, це вже дорослі діти, а вони вже самі все знають, і навіть з цих уроків ми багато беремо у них. І вже в наступному разу ми це враховуємо і включаємо в ці уроки. Запитань було багато, але більше сьогодні ми дізнавалися, що вони знають, і розповідали їм, що вони знають, а також доповнювали новими якимись правилами.
Все, що поліцейські представляють, вся інформація, якою вони діляться з дітьми, є дуже цінною для дітей. Вони це все підтримують. І от коли взагалі стала мова про співпрацю з Національною поліцією, ми радились з дітьми, ми їм це розказали, і це була одностайна думка.
Мені сподобалося дуже правило, що не можна відчиняти чужим людям, коли ти сам удома. Я б сказав, наприклад, тата, ну, папа, йди сюди, або мама, йди сюди. І він би подумав, що зараз прийде хтось з взрослих і утік.
Стильно, элегантно, модно и безопасно. Самое главное, безопасно.